Друзі, вітаю! 2 квітня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Знову тема Білорусі стає актуальною, тому що Лукашенко заявив, що він готується до війни. Він зробив цю офіційну заяву під час свого візиту до прикордонного Гродно, де він відкривав будівництво місцевої лікарні, натякаючи на те, що дивіться, ми, мовляв, землі біля кордону копаємо для того, щоб щось будувати, а не для того, щоб оборонятись. Ну, ймовірно, мав на увазі Україну. Але саме розміщення військових об'єктів поблизу кордону з Україною сьогодні і провокує нас, дійсно провокує утримувати великі сили на північному кордоні України, щоб не допустити можливого наступу з території Білорусі, про який говорять та фактично з початку широкомасштабного вторгнення. Але одного разу це відбулося, ну а далі, звісно, ситуація залишається напруженою. Але як нині розцінювати слова Лукашенка, чи дійсно він збирається наступати на Україну, я вам зараз це розповім, ну принаймні те, що я зібрав для вас, тому прошу вас, підписуйтесь обов'язково, друзі, прошу коментуйте відео, так ви допомагаєте мені розвивати платформу, підписників стає більше і нас, поціновувачів правдивої інформації, короткої, лаконічної, стає направду більше і україномовний сегмент Ютубу розвивається так набагато краще. Дякую вам і так поїхали. Власне, Лукашенко сказав, що дійсно він готується до війни, але нібито не хоче воювати. Його не хоче, ми вже бачили у лютому 22-го року. Він і тоді розповідав, що це не він, але через його територію якось так поза його оком зайшли російські війська і вчиняли звірства в Україні і вчиняють і донині. А Лукашенко увесь цей час сприяє Росії для того, щоб вона воювала проти України. Він, зокрема, наголошує на тому, відверто, прямо говорить, що наразі готується до можливого конфлікту, готує відповідні підрозділи, постачає до військ різні види озброєння і техніки, і в рамках своїх можливостей дійсно він зміцнює і збільшує свої військові сили. Але вони наразі не такі, щоб він міг здійснювати якісь безпосередні військові операції конвенційного плану, відкриту, наприклад, проти України або проти Польщі. І в цій частині я відразу хочу зняти будь-які спекуляції, тому що за повідомленнями моїх знайомих військових експертів, повідомлень офіційних від влади, ви чули, чуєте і будете чути, що наступу з боку Білорусі не буде, але оскільки військова потужність дійсно білоруської армії, вона не мала, то відповідно треба бути готовим до можливого нападу. Але Лукашенко от намагається так цинічно маніпулювати ситуацією, говорить, що хтось на нього нападе, то Україна, то НАТО, недружні країни. Що ж, власне, є в публічній площині, що свідчить про те, що дійсно Лукашенко не лукавить, коли говорить про те, що він готується до війни? По-перше, Міністерство оборони Білорусі почало будувати новий військовий об'єкт в Гомельській області, це за 40 кілометрів від кордону з Україною, там є пряма дорога. Будується він на території якогось там колишнього піонерського табору, нібито це буде військове містечко. Даних не так багато, але активізація цього будівництва відбулася саме в 2024 році і наразі відбувається. Минулому році він почав будувати військовий полігон у цій же ж Гомельській області, у прикордонній території з Україною. А в березні 23-го року, рахуйте, рік тому, Білорусь сформувала у прикордонній з Україною Брестській області новий зенітно-ракетний полк. І наразі ВПК Білорусі, це вже більш ніж відомий факт, але все-таки я хотів би поточнити, активно допомагає покривати потреби російської армії на фронті. Вони це робили і раніше. З початку широкомасштабного вторгнення Лукашенко постачав до Росії боєприпаси, загальна кількість це понад 65 тисяч тонн. Перевезено було сотні танків Т-72А, БМП та вантажівки «Урал». Ви пам'ятаєте, чимало було відео у соціальних мережах, де були зображені залізничні платформи, на яких рухається ця військова техніка, незрозуміло була в який бік. Весь час думали, що вона рухається до Білорусі для того, щоб почати наступ на Україну саме на півночі нашої держави. Але це було зовсім не так. Техніка рухалася до Росії і далі вже на схід України. І також Білорусь активно допомагала Росії лікувати поранених, і в тому числі і ті, які отримали величезну дозу опромінення у Чорнобильській зоні. Це також історія Білорусі сучасної. Тому Лукашенко, він направду не бреше, коли говорить, що готується до війни і збільшує свій оборонний потенціал. Що ж наразі? ВПК Білорусі, а це так правильно буде назвати, тому що це не просто промисловість Білорусі, а вже військово-промисловий комплекс, який потужно розвивається. Він виготовляє для себе і для Росії оптичні прилади, прицільні комплекси, радіоелектронне обладнання, системи управління вогнем, спеціалізовану колісну техніку та здійснює ремонт та модернізацію. Білорусь, до речі, дуже багато допомагає Росії відновлювати військову техніку, яка потім потрапляє на фронт в Україну. Зараз 120 білоруських заводів та конструкторських бюро залучені у виготовленні 1600 видів військової продукції та послуг для Росії. Це величезна кількість. 940 російських підприємств постачають близько 4 тисяч найменувань товарів 67 білоруським військовим підприємствам. Це дані, які є в відкритому просторі. І об'єми торгівлі між Росією та Білоруссю саме у військовій сфері вони набули неймовірних розмахів. І відтак я не випадково говорю, що оборонна промисловість Білорусі, загалом економіка, буде правильно сказати, Білорусі, вона переходить на військові рейки. І об'єми білоруського ВПК зростають.
Абсолютно зняти ліміти на прийняття на роботу нового персоналу, замовлень дуже багато, окремі підприємства навіть не встигають їх виконувати відповідно до потреби і планують на 25-й рік. Навіть така є історія. І ще раз повторюся, фактично білоруська оборонка сьогодні також стала на військові рейки. Дуже важливий момент, друзі, те, що нещодавно Лукашенко заявляв про якийсь державний переворот. Я звертаю вашу увагу саме на це, тому що у ЗМІ з'явилася інформація про те, що кегебісти дуже високого рангу Білорусі почали обмінюватися інформацією з українською розвідкою. Це така цікава тенденційність, її потрібно буде досліджувати, за нею слідкувати, тому що, ну, направду скажу, про тенденційність говорити поки що зарано, але приклад цей дуже яскравий. Нам стало відомо, українській розвідці, про те, що саме от такий об'єм зараз є замовлень у оборонці Білорусі. Вона працює на Росію, завдячуючи переданим документам високих чиновників зі спецслужб Білорусі. У 2025 році там відбудуться знову вибори, і Лукашенко сказав, що він знову буде йти. Фактично на сьогоднішній день у нього то опонентів нема, тому що вся білоруська опозиція або у в'язницях, або за кордоном. Він дуже жорстко контролює будь-які прояви несприйняття власної політики. Кадрова політика у нього також чітко побудована на те, щоб не було неугодних, але все ж таки вони є. І ймовірно, що комусь із спецслужбівців сьогодні не зовсім подобається Лукашенко. Це поки що дуже обережні попередні прогнози, тому просто слідкуйте за цим, бо я думаю, це буде цікавою історією. 25-й рік не так далеко, і основне завдання, яке ми реалізувати демократичний світ на території Білорусі, це дійсно зміна режиму, так само, як і на Росії. Хоча Лукашенко продовжує, наприклад, провокувати і ту ж саму Литву через Сувальський коридор, навіть вже є заяви євродепутатів Литви про те, що політика Лукашенка неприйнятна і роблять йому відповідні попередження, але Лукашенко начхати, так само було як в історії з вагнерівцями, які постійно створювали провокації на білорусько-польському кордоні, і в такий спосіб дійсно Лукашенко виконує величезну роботу для Путіна. Він отримує велику кількість військового контингенту як в Україні, так і країн НАТО на кордоні із Польщею. І це розпорошує можливості Північно-Атлантичного альянсу для можливого протистояння конвенційного Росії і НАТО, до чого, власне, Росія готується. Я вам про це говорив не один раз. І тим паче багато вже заяв є урядовців країн Європи саме про такий напрямок. Росія також готується до війни проти НАТО. Вона може бути не класичною, і Лукашенко в цій частині їй дуже допомагає. Протягом останніх років Лукашенко серйозно збільшив кількість військових навчань, хоча, в принципі, вони не припинялися, і вони нині тривають навіть і згаданому мною регіоні біля Сувальського коридору. Проводяться системно перевірки військ і техніки, і неодноразово він заявляв про можливість розміщення російської ядерної зброї, і схоже на те, що навіть він не розмістив. Хоч ГУР і підтверджує, що є ядерна зброя російська на території Білорусі, але я особисто, чесно кажучи, маю з цього приводу сумніви. Власне, напишіть ви в коментарях також, що ви з цього приводу думаєте. І всі заяви Лукашенка постійно про там загрозу якусь ще з початку широкомасштабного вторгнення, вони базуються на якихось ефемерних уявленнях про те, що хтось на нього має напасти. Пригадайте цей мем, коли він Путін розповідав, що я от знаю план, вот как на нас должны были нападать, а мы сделали превентивный удар. Звісно, це може виглядати смішно, але ще раз наголошу, що ця риторика Лукашенка серйозно стримує військовий потенціал і України, і НАТО. І він це буде робити і надалі. На завершення ще раз акцентую, що очікувати наступу з Білорусі на території України не варто. Поки що всі заяви, які ви будете чути, просто розцінюйте як маніпуляцію і хейт, не більше. Слідкуйте за офіційними повідомленнями нашої влади, тому що дійсно я особисто, коли роблю такі висновки, то спираюсь не лише на них, а і на думку своїх колег, військових експертів, які знають також немало, і їхні міркування, їхні висновки можна брати до уваги. Тому, друзі, ще раз прошу вас: підписка, коментарі, лайки, поширення відео друзям, для того, щоб трішки розвивати активніше цю платформу. Я вам за це шалено дякую, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!